Привіт, друзі! Давно вже не виходила до вас на зв'язок. І ось у мене появилося таке бажання подразнити вам ваші смакові рецептори. Знову пельмені на заварному тісті, ті, що я роблю завжди. Тісто просто бомбезне. Я раз спробувала і більше іншого його тіста ніколи не хочу. Ну, це, друзі, це просто смакота. Е, пельмені у мене сьогодні з курячим м'ясом. Пісні, можна сказати, бо курятина то не є жирна. Пісні, так що працюємо. Ем, тісто на заварне, на укропі. Я вже показувала, як це робиться. І зараз з вами продовжуємо ліпити пельмені. Сьогодні у меню тільки пельмені. Ну, як тільки, не тільки. Ще одна є страва. Зараз покажу. Ось такі красиві налисники. Ще, правда, порожні, але вони є і вони в процесі до закручування, скажімо так. Ой, друзі, що я вам хочу сказати? Хочу вам запропонувати свої послуги е, зліпки е, вареників на заварному тісті. Знайшла я для себе дуже гарний варіант борошна чи муки, як хто там каже. Я раз так, раз так. І мені дуже-дуже, навіть цей раз краще пельмені получилися, як той раз. Але все рівно хочу вам запропонувати свої послуги. Тому хто з навколишніх сіл і хто, ну як, щоб не образити вас, хто не має можливості наліпити, або хто не має сировини, щоб тим зайнятися для себе, то я пропоную зробити замовлення у мене. І я маю е, два дні, працюю два дні вихідного і можу вам тут не за всі гроші світу, як я люблю казати, і я можу за вас цю роботу зробити. Так що пишіть, хочете тут в коментарях пишіть, але тільки без пересилки. Е, по навколишніх селах, хто має можливість забрати просто з рук. Всім дякую, що ви є, Божого благословіння.